Це моє перше відео, яке я записую з п'ятого разу. А стосунки, знайомства офлайн. Чи можливо познайомитися офлайн у Празі чоловіку і жінці сорок плюс? Е, я подивилася, що можливо, але це досить так нелегко. І з двадцять другого року я хотіла зробити такий клуб знайомств. У мене є таке ком'юніті знайом... жінок, да? І я хотіла зробити такий клуб ком'юніті знайомств чоловіків. І зараз цей час прийшов, і у Празі четвертого жовтня двадцять п'ятого року у нас буде перша зустріч чоловіків і жінок сорок плюс. Ну, я трошки не дотягую до сорока, да, але це я виступаю як організатор. Тому, якщо вам цікаво знайомства, легкість спілкування по ваших інтересах, то, будь ласка, доєднуйтеся, пишіть в коментарі або пишіть мені в особисті повідомлення в Телеграм, собачка AnnaDarwis, і напишіть, що ви стосовно цього ком'юніті кола знайомств для чоловіків і для жінок сорок плюс. Тому що я подивилася інтернет, ну це просто не вистачає слів. Дуже багато жінок позиціонують себе, там роблять собі таку рекламу, вони себе показують, я їх хазяйка, я те вмію, я те можу, я те зроблю. А дуже багато чоловіків е, пишуть про те, що жінці заборонено жити для чоловіка, жінка має турбуватися про себе, жінка має бути в ресурсі, жінка має бути, ем, ну, точніше, вона нікому нічого не має, але мається на увазі тут про те, що жінка е, за своїм станом вона робить так, щоб чоловік хотів для неї це зробити. Не тому, що жінка сказала, от я хочу такий подарунок, а тому, що вона своїм станом, своєю поведінкою так це зробила. Е, наш клуб, наше ком'юніті, коло спілкування – це про те, що ми не хочемо в когось щось взяти. Якщо ви потребуєте людину, яка буде вашим спонсором, дарувати подарунки, забезпечувати, це не тут. Якщо ви шукаєте жінку, яка буде для вас, наприклад, готувати борщі, прибирати, забезпечувати основну частину якби побуту, це теж не тут, не сюди. Це про те, де люди вже мають певний досвід, де люди вже пройшли певні такі життєві етапи, і вони вже розуміють, що нема часу витрачати на отакі якісь конфлікти, на такі стосунки, які не дають смислу. Це про тих, хто вже не хоче, наприклад, навіть стосунків, їм просто потрібне спілкування. Це про тих, хто зрозумів, що жити можна і потрібно легко, щасливо. І на першому місці це я, на першому місці це кожна, кожна людина, яка дивиться відео, да? Що ми не маємо під когось а, підгинатися, підстраюватися і так далі. А я, наприклад, люблю дуже річку. Ось, бачите, я теж біля річки, я люблю дуже це місце. Але не всім ця річка подобається, ну от не всім вона потрібна. Хтось любить кататись на велосипедах, ну не всі це роблять, не всі це люблять. А я, наприклад, люблю такий більш вільний стиль одягу, але через е, свою е, діяльність, да, мені потрібно іноді мати такий більш діловий стиль одягу. А хтось і лягає спати в діловій піжамі, ну мені це не підходить, да, мені підходить інше. А хтось, наприклад, не хоче взагалі жити вже разом, хтось хоче просто мати стосунки такі легкі, але кожен живе в себе, кожен займається своїм. І а, це спілкування про те, що ви не будете, наприклад, там власник бізнесу, і я приходжу із таким обличчям, я власник бізнесу, і я презентую себе там чи продаю свої послуги. Ні, це прийти і просто бути людиною, розслабитися і поспілкуватися. Це е, не про те, що жінка приходить е, так, як їй незручно, так, як вона не хоче, але аби щоб сподобатися. Це про те, що жінка приходить, як вона хоче, як вона себе почуває саме тут і саме зараз, саме в цей день, коли в нас, наприклад, зустріч. Е, це про те, щоб разом посміятися, да? Це про те, щоб разом легко провести час. Це може бути, наприклад, і ну, там певні моменти детальніше це я розповім уже, да, при реєстрації, чи пізніше трошки розміщу в інтернеті, сформулюю це все якось так коректно. Це мається на увазі про алкоголь. Наприклад, хтось п'є алкоголь, хтось не п'є алкоголь, да? Ну, але певні правила в нашому ком'юніті є, да? І це в першу чергу повага один до одного, і це ставлення таке не через свою призму свого досвіду, не через якісь от стандарти оцінювати людину, не через те, що в неї було колись, а через те, яка людина є зараз і що вона робить зараз. І навіть не оцінювати, а приймати так, як вона є. І коли ми вчимося приймати людей такими, як вони є, не змінювати, ми так можемо і свою людину знайти. Да? Є ще таке... Ем, Така думка, от я хочу от такого, такого, такого чоловіка, от таку, таку, таку жінку, от такі, такі критерії, але головне, щоб то не було то, а головне, щоб було то. Це не про те, що ми будемо ставити критерії, хто прийде там і кого нам потрібно. Це про те, що ми спілкуємося, і цінне в людині – це людина. Не все ідеально, ну не все сподобається, да? Комусь щось подобається більше, комусь не подобається. Це про те, щоб приймати людей такими, які вони є. І, будь ласка, любіть себе, Працюйте над собою, з собою, на, на ту тему, щоб любити себе. І тоді не потрібно буде робити якісь такі дописи в інтернеті, що от потрібен чоловік для серйозних стосунків, чи мені потрібна жінка для того, щоб прибирала і так далі. Ну ми ж то прямо кажемо зразу свій запит. Да? В основному чоловіки в основному кажуть це правдивіше, жінки це більше ідеалізують, я хочу і то, і сьо, і то, і сьо. Чоловік каже, що ні, такого не буде, буде трошки по-іншому, або взагалі кардинально по-іншому. Але жінка думає, ну я ж така класна, я зміню, я буду, все буде добре. Ну воно ж так не працює. Тому це про те, щоб спілкування таке було спокійне і задоволення. І це правда, що люди, якщо вони в стосунках, вони себе розкривають набагато краще, набагато більше таких цікавих сторін собі відкривають, ніж коли людина сама по собі. У сучасному світі легше бути самому, легше бути самій. Ну от мені реально, мені легше бути самій. Ну от я організувала собі побут, організувала дітей в Чехії, да, у мене є певна зайнятість. І мені не хочеться, щоб хтось там мені щось сказав, там от зроби так чи по-іншому. Але з іншого боку, в стосунках відкривається інша сторона людини. В стосунках відкривається людина, ну, вона достає з своєї глибини, що вона ще може, що, як її. Це класно, коли в тебе очі світяться, коли хочеться жити, хочеться радіти. І ти не думаєш, як сказати, не впливає на тебе ні погода, ні кількість там успішних проєктів, а у тебе є прямо таке бажання жити, творити, любити, да? Тому що любов – це дуже важлива складова у нашому житті, це на мою точку зору. І дуже багато людей позакривалися, ну це правда. У мене в самої три розлучення. І я знаю, наскільки це боляче, коли ти якби думаєш, що людина реально твоя, а людина просто під тебе підлаштувалася, подивилася е, такий фільм, наприклад, типу «Метод Хітча», там іще щось, і просто робила певні кроки для того, щоб війти в твоє коло, для того, щоб бути з тобою. А коли вже потім вже стосунки ці почалися, коли шлюб уже, то вже людина намагалася змінити якось. Так оце коло спілкування наше, воно про те, що приходили, притягувалися ті люди, які от реально притягуються, які от реально, знаєте, як зустріти свою поріднену душу. Ми записували відео, у мене на Ютубі є, що якраз близько сорока і старші, да, люди, вони зустрічають свою поріднену душу, але це не так просто, це як воно здається. Тобто це така тема, на яку можна говорити довго. Я просто шокована від того, які рекомендації є, як познайомитися, які підходи там до жінок, до чоловіків. Ну, от тому і шлюби не складаються, тому стосунки не складаються. Хтось хоче мати дітей, мати сім'ю, чоловіка, а хтось не хоче, хтось хоче мати свободу. А так само чоловіки, хтось хоче мати оці серйозні стосунки, а хтось не хоче, хтось хоче мати просто вільні стосунки і е, ну, спілкуватися, да, приємно проводити час, кожному своє. І у нас е, вхід буде платний, е, порогова сума зараз поки що десь орієнтовно сімсот шістдесят крон, далі будемо дивитися. Чому ще платно? Тому що якщо, наприклад, безкоштовно або дуже низька сума, ну, відповідно, такі люди притягуються. Тому ми будемо дивитися по ситуації, і моя задача як організатора – це щоб люди були такі, які цікаві один одному, да, які приходять, тому що це їм хочеться і їм легко там, і їм хочеться спілкуватися. По національності обмежень немає, я думаю, що ми порозуміємося різними мовами, да? І в нашому спілкуванні також є можливість проявляти себе, ну, проявляти себе як людину, не просто як бізнес-вумен чи бізнесмен, чи ще якось так, а просто як людину, не просто як експерта в якійсь області, а просто як людину, тому що людяність на сьогодні, вона, на жаль, це така рідкість, але вона є. І я бачу по окремості, да, в жінках, от, з якими я проводжу зустрічі, і я бачу по окремості в чоловіках, з якими там я співпрацюю, з яких я зустрічаю на своєму шляху. От просто хочеться так взяти, сконектити, тільки щоб не так, що насильно, а іменно, щоб це було вільно, спокійно. І, е, ну, як це не знаю, як замінити в такому позитивному ключі. Ми в чомусь хочемо, да, щоб була вигода е, зі стосунків, ну, для кожного, але щоб ця вигода була тому, щоб розвиватися спільно, іти разом, мати спільні інтереси. І, може, це сильно ідеалізовано, може, да, я десь з розряду фантастики, але я, чесно кажучи, я вірю, що в сучасному світі ще є ці щирі стосунки, ще є ці чоловіки і жінки, які е, сходяться як, ну, як поріднені душі, да, які можуть один одного підсилювати, е, підтримувати, відпочивати разом, не вирішувати один за одного якісь проблеми, питання, а один одному якби підтримувати, балансувати от в такому форматі це все. Якщо у вас виникнуть питання, Пишіть, і <laughs> я буду старатися на цю тему говорити конструктивніше. Просто мене реально зачепило те, що люди продають себе, ну, задешево фактично, і що вони готові вислужуватися просто так чужій людині, незрозуміло, хто почитає, хто напише, хто, е, з ким ти зустрінешся, але аби не бути самому чи аби не бути самій. І при цьому всьому чоловіки на це все дивляться тверезіше. Так що є хороші чоловіки і жінки, і є такі, які, наприклад, нам не підходять. Це таке питання, яке можна обговорювати і обговорювати. Пишіть вашу точку зору з даного питання і будьте щасливі.